Коли холодно, багато хто помічає, що пити воду хочеться менше. Але підтримувати водний баланс необхідно. Щоб зробити цей процес приємнішим, замініть частину води на напої без цукру. Холодна пора – чудовий час для експериментів з чаями та корисними напоями. І якщо хочеться легкого підсолоджувача, використовуйте стевію. Ось кілька смачних варіантів, які можна заварити в термосі та пити протягом дня. Чай з корицею та яблуком, малина свіжа чи заморожена з м'ятою, суниця, липа, зелений чай з імбіром та лимоном, чорний чай із замороженими вишнями, обліпиха з яблуком з м'ятою, пряний мікс, кориця, гвоздика, мускатний горіх, каркаде, обліпиха з апельсином, корицею, сушені яблука, груші, чорнослив і дуже смачні трав'яні концентрати від Herbalife. Оберіть улюблене поєднання, додавайте спеції, експериментуйте зі смаками та підтримуйте водний баланс із задоволенням. І, звісно, не забувайте тепло вдягатися.